Так, друзі, поїхали. У нас ще один автомобіль, який ми для вас пригнали з-за кордону, це Nissan Qashqai. Ви не здивовані, я теж, але здивований, що саме в цьому екземплярі получилося знайти з гарним пробігом. Тут 151 тисяча кілометрів. Важко знайти за гарною ціною гарний пробіг, але нам вдалося, і тому ви можете придбати собі Nissan Qashqai в рестайлінгі, це плюс 2, Nissan Qashqai+2, тобто додаткові сьомі місця на максимальній комплектації на механіці. За 12 300 можете купити цю машинку. Тут дуже багато чого цікавого, ну і цікаво те, що, звичайно, що це пробіг. Розпочнемо по комплектації. Чорний стильний колір на босешних 18 легкосплавних дисках, заводський ксенон, омивачі туманочки. По машинці хлопці наші підробили по подвісочки, всі моменти усунули. Безключовий доступ. Десь у мене в кармані завалялися ключі. Два оригінальних ключа, два брелка оригінальних. Салон шкіра. Шкіра в чудовому стані, шкіряне мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, всі агрегати працюють. По електроніці також без зауважень, датчик світла, доща, круїз, ліміт контроль. Автомобіль оснащений всім необхідним для комфортного користування. Бачимо, що ще панорамну стелю. Бачимо, що ще затоновані у нас віконечка задні. Задні віконечка затоновані. В принципі, це виглядає вже класно. Далі, задні дивани. Зараз продемонструю, що в порівнянні із короткою базою Nissan Qashqai ці дивани можна з легкістю посунути вперед-назад, скажімо. Складаємо і також від'їжджають для того, щоб потрапити на сьомі, ну, коротше, на сьомі місця, на пасажирські додаткові місця. Коротше, все трансформується, все регулюється. І давайте заглянемо ще в багажничок. По багажничку. Nissan Qashqai+2. Два додаткових сьомих пасажирських і шостих місця. Шторочка є. Додаткові сьомі місця. І відкриваючи поличку тут, зауважимо, що до нас з Норвегії приїхав, це, напевно, фільтр, повітряний фільтр, він новий. Так, сигнальний жилет, аварійка. Тут у нас домкрат. Так як тут у нас преміальна акустика Bose, максимальна комплектація, то і сабвуфер тут також є. І бачите, тут з заводу нема запаски, тому що тут іде пінокомпресор. Він тут є, ніхто його не виривав, все на місці. 151 тисяча кілометрів пробігу. Сервісна книга є, вона підтверджує пробіг, там в 2021 році щось 100 тисяч було всього-навсього. Тобто машинка багато не їздила. І тому цей класний варіант ми пропонуємо вам. Приїжджайте, тестуйте, перевіряйте, будете задоволені, тому що пробіги рідні, пробіги чесні і машина класна. 12 300.